О віруючі, Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля відправив посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, як вчителя. Та вот к чому закликає посланник Аллаха, салаллаху алейхі васалям. Він каже: «Іттакіллаха хайсума кунт». Бійся Аллаха, де б ти не був. «Ва атбі'ас сайyi'ата аль-хасаната тамхахуха». Та вслід за дурною поведінкою, справою, гріхом, хай слідує добрі справи, які будуть стирати їх. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Та хай твої вчинки та справи з людьми, твоя поведінка з людьми буде найкращою поведінкою. Тобто з доброю і красивою мораллю. Це повчання посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, вважайте настановою. Тому що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, закликає віруючого до того, щоб його життя було наповнене добрими справами не тільки у відношеннях з людьми, але також у відношеннях з Аллахом Субханаху ва Тааля. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже: «Іттакіллаха хайсума кунт». Бійся Аллаха, де б ти не був. Це означає, якщо ти наодинці, бійся Аллаха так, як ти боїшся Аллаха з своїми братами, з джаматом. Бійся Аллаха у своїх справах, у своїх словах, у своїй родині, у своїх будь-яких справах. Коли ти бідний або багатий, бійся Аллаха також. Це означає, що мусульманин в будь-яких справах має постійно повертатись до Корану та Сунни посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям. Алі, радіаллаху анху, сказав стосовно того, що як мусульманину потрібно боятись Аллаха. Що таке страх перед Аллахом? І взагалі, чи може людина, чи має право людина, або повинна людина боятися Аллаха, коли ми кажемо бійся Аллаха? Або що таке страх перед Аллахом?
Ми, мусульмани, як сущність Аллаха, субхану ва тааля, ми повинні його любити. Тому що він Аллах, Творець всього, а також нас. Його неможливо боятись, його потрібно любити. Але коли Аллах каже, бійся Аллаха, це означає бійся ослушатись Аллаха. Бійся зробити гріх, який буде визивати гнів Всевишнього Аллаха. Тому мусульмани не бояться Аллаха, вони бояться образити Аллаха. Вони бояться розгнівити Аллаха та бояться наказання Всевишнього Аллаха. І тому, коли ми кажемо страх перед Всевишнім Аллахом, Алі радіаллаху ан сказав: «Аль-хауфу мін аль-джаліль, валь-амалу бит-танзіль, валь-рида бил-қаліль, валь-істи'даду лі-йawм ар-рахіль». Страх перед Аллахом означає, коли людина боїться ослушатись Всевишнього Аллаха. Як ослушатись Аллаха? Всевишній Аллах, субхану ва тааля, якщо каже в Корані «Вакиму ссала», і ви стоїте, робіть молитву, людина не робить молитву. Таким чином вона ослушається Аллаха. І тому Алі радіаллаху ан каже «Аль-хауфу мін аль-джаліль». Це страх, то боязнь віруючого розгнівити Аллаха, а також боязнь його покарання в судний день. Валь-амалю бит-танзіль, а також страх перед Аллахом – це коли мусульманин живе так, як потрібно жити мусульманину, виконуючи обов'язки, предписані в Корані. Коли мусульманин живе тим, що Всевишній Аллах субхану ва тааля не спаслав для нього. Коран та Сунна. Варіда біл қаліль. І коли мусульманин радіє будь-якій своїй судьбі, тому що Всевишній Аллах субханаху ва тааля йому це предписав. Це мале або велике, він цим довольствується. А також валісти'даду лі йовмі рахіль, коли мусульманин готується до дня, коли він покине цей світ. Тобто він готується до смерті. Оце справжній страх перед Всевишнім Аллахом. Ніколи людина каже, я боюсь Аллаха, але в той же час він робить погані речі. Він каже те, що ображає Аллаха. Він каже те, що ображає мусульманина, людину. Він робить гріхи. Це не страх перед Аллахом. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже, бійся Аллаха, де ти не був. Якщо ти наодинці, бійся Аллаха, субханаху ва тааля. Взагалі, шайтан постійно наближається до віруючого, коли він залишається наодинці. Тому що його ніхто не бачить, ніхто йому нічого не скаже, і він починає робити те, що не зможе зробити серед своїх братів, серед віруючих, тому що соромиться. А справжній страх перед Аллахом, коли людина соромиться також Всевишнього Аллаха, коли він наодинці. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, бійся Аллаха, де б ти не був. А після дурного вчинку треба робити добрий вчинок для того, щоб він той дурний вчинок стирав. В книзі, де Всевишній Аллах субхану ва тааля записує дурні вчинки. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, після дурного вчинку, після гріха робі добрі справи. Але треба пам'ятати, що гріхи поділяються на дві категорії. Перша – це гріхи, які пов'язані з Аллахом, з правами Всевишнього Аллаха. Наприклад, людина не зробила намаз, людина з'їла харам, людина сказала щось, наприклад, те, що не має казати. За це людина має покаятись перед Всевишнім Аллахом, зробити тауба. І тоді Всевишній Аллах, субхану ва тааля, йому пробачить. Друга категорія, коли людина, його гріх пов'язаний з правами людей. Наприклад, він образив когось. Наприклад, він вкрав або забрав майно не по праву.
І цей гріх Всевишній Аллах не пробачить людині, поки він не поверне, наприклад, майно, яке забрав, або майно, яке вкрав. А також Всевишній Аллах не пробачить, поки не пробачить та людина. Тобто, якщо ти образив людину, перш ніж просити пробачення у Аллаха за цей вчинок, попроси пробачення у того, якого ти образив. Але після цього посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: зроби добрий вчинок. Що може бути добрим вчинком? Наприклад, якщо людина з'їла харам, вона зробила гріх, і він вирішив покаятись перед Всевишнім Аллахом. Що йому потрібно зробити? Йому потрібно зробити тауба. Як вона робиться? В першу чергу він просить у Аллаха, субханаху ва тааля, що він розкаюється у цьому вчинку. А потім він має сказати це Аллаху або самому собі, що він ніколи не повернеться до цього гріха. В нього має бути сильний намір не повертатися до цього гріху. А потім після цього казати: о Аллах, пробач мене. Але після цього він має зробити щось добре. Що він може зробити? Дати, наприклад, садака. Наприклад, після цього може зробити нафіль намаз. Може постити піст, наприклад, в день сунни, понеділок та четвер. Будь-який добрий вчинок, будь-яке добре поклоніння він має після цього зробити. Якщо його гріх пов'язаний з правами людей, перш ніж просити пробачення у Аллаха, він має повернути цей гріх. Тобто, якщо він забрав щось не по праву або вкрав, він має спочатку повернути це. Якщо він образив або робив гиба, сплетні, тоді він спочатку має прийти і попросити пробачення. Тільки після цього просити пробачення у Аллаха субханаху ва тааля. А потім робити добрий вчинок, наприклад, дати подарунок тому чоловіку або той людині, з ким пов'язаний твій гріх. Оце означає слова посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, після дурного вчинку зроби добрий вчинок. Далі посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, завершаючи цей хадіс, він каже: «Ва халикин наса бі хулукин хасан».
Кожен мусульманин, його поведінка з людьми має бути доброю поведінкою або поведінкою з добрим ахляком, з доброю мораллю. Коли мусульманські вчені казали про добру поведінку або про ахляк, вони дали основні критерії для цього. Хулукун хасан або хуснул хулук. Це означає, коли мусульманин доброзичливий та щирий в своїх стосунках з людьми. Коли він робить, він робить щось щиро і з посмішкою на обличчі. Його доброзичливість до людей і його щирість в обличчі з посмішкою має супроводжувати його вчинки. Це хуснул хулук. І це дуже нам зараз не вистачає. Кожній людині і кожному мусульманину. Але посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, постійно казав, що людина з добрим нравом, він буде серед, або буде поруч з посланцем Аллаха, салаллаху алейхі васалям, в судний день. Це дуже важливо для кожного мусульманина, тому що це дає йому сладость його вірі. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже, якщо до вас сватуються, приходять свати для того, щоб одружитись на вашій доньці або сестрі, якщо вам сподобався його, пророк Мухаммад саллаллаху алейхі вассалям каже, його віра та його нрав, тобто добрий нрав, віддавайте заміж. Два основні критерії. Це його віра, тобто наскільки він віруючий, наскільки він дотримується того, що Всевишній Аллах зробив фардом. Це саме перше. А потім його добрий нрав. Зараз ми живемо в такі часи, коли для людей ні віра, ні добрий нрав не вважається показником, а показником вважається його кишеля. Скільки в нього грошей, на якої він машині їздить, де він живе.
Але життя показує те, що людина спочатку починає жити з людиною, і коли він її вивчає, він перше, що зустрічається, його нрав, його хулук, його характер. Але якщо він добрий, тоді людина щаслива. Якщо нрав та його мораль, його етикет, він поганий, тоді всі стосунки будуть поганими. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, у своїх стосунках до людей відносься до них з добрим нравом, з гарним нравом, з добрим етикетом. Добрий етикет – це привітання, це посмішка, коли мусульманин вітає мусульманина. Добрим етикетом вважається тримати за руку, бажати блага, робити дуа за мусульманина. А коли людина розлючена, є якась проблема, він не повишає свого тону, він не кричить, він не ображає, він не б'є. Це його добрий нрав. І це те, до чого кожен мусульманин має постійно тягнутися та жити таким шляхом, тому що цей шлях посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Простий хадіс, але в нього дуже багато мудрості. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, закликає до трьох основних речей. Це боятися Аллаха, де б ти не був. Це робити добрі справи після того, як ти зробив якийсь гріх. І третє, до людей відноситись з добрим нравом та доброю мораллю. Це просте, але спробуй, і ти побачиш, що це інколи, коли в сучасному світі ми живемо, це іноді буває важко. Але мусульмани для того, щоб здобути винагороду у Аллаха, він має це робити. І хай Всевишній Аллах Субхану ва Тааля дарує нам своє задоволення. Ey azizin qardaşlarım! Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle tavsiye etti. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, İnna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Allah yaxşıdır. Allah temizdir ve Allah paktır. Ve Allah Subhanahu ve Teala insanlardan tekim temiz ve pak ve doğru şeylerni qabul eter.
Ve Allah subhanahu ve teala em de Resullerge, em de müminlerge bir emir etti. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Quran Kerimden böyle ayetni oqudı ki: Ya eyyuhar rusul, kulu min tayyibati ve'melu saliha. Ey Allah subhanahu ve teala dey ki, ey Resuller, Allah'ın hayır ve doğru yemeklerden aşañız ve doğru ve salih amellerni yapıñız. Bu Allah'ın emiri Resullergedir. Soñ Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mümin bu Mümin suresinde Allah böyle dedi ki, soñ Baqara suresinde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oqudı ki ve dedi: Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Allah dey ki, ey iman etkenler, Allah sizge rızq vergen rızqından tayip ve hayırlı yemeklerden aşañız. Yani Allah elal etken yemeklerden aşañız. Em de Resullerge, em de müminlerge Allah subhanahu ve teala bir tavsiye etti. Bu dünyada bizim duamıznen, bizim yaşayışımıznen bizim amellerimiz bağlıdır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soñ dedi ki: ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلَ يُطِيلُ السَّفَرَ أَشْعَثَ أَخْضَرَ يَمُدُّ يَدَيْهِ إِلَى السَّمَاءِ يَا رَبّ يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Peyğamberimiz dedi ki, soñ bir adam yolcu adamdır. Yani esas yolcuların Allah subhanahu ve teala dualarını qabul ete. Lâkin bu yolcu o qadar yolda uzaq edi ki, onıñ saçları tozlu, boldurmış, yani onıñ sıfatı boldurmış yolcudır. Ve bu insan Allah'a ellerini köterip dey ki, Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Rabbim, dua ete. Lâkin Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, bu insanıñ, bu adamın aşı, suvu aramdır.
Aram urbalarnı kiye ve bütün amelleri aramnen bağlıdır. Allah subhana ve teala bu insannıñ nasıl duasını qabul eter, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisniñ cevabı, Allah bu insannıñ duasını iç bir vaqıt qabul etmez. Ve bu hadisniñ manasıdır, sen musulman olıp, seniñ bütün amelleriñ elâl amelleriñ olacaq ki. Aşıñ, suvun, rubañ, işiñ bütün elâl olacaq ki. Aramnen olarnı qarıştırsañ ki, Allah subhane ve teala dualarını qabul etmez. Bazı bir insanlar deyler ki, men Allaha o qadar yalvaram ki, o qadar dua etem ki, lâkin Allah duamı qabul etmey. Birinci, er bir insan özüsine bir sual verecek. Aşım, suvum elâlmı? Rubam elâlmı? Elâl olmasa, Allah subhane ve teala iç bir vaqıt duanı qabul etmez. Onıñ içün, ey aziz musulmanlar, Allah subhane ve teala temiz, Allah subhane ve teala pak ve yahşıdır ve tekim yahşılıqnı qabul eter. Bunıñ manasıdır, insan misal içün sadaqa vermeye istey ve dey ki, men şimdi aram yolunen paramnı qazanırım ki, ve soñ sadaqayı veririm. Men bu parayı hırsızlap cami qurarım. Bu böyle niyeti insanıñ olsa ki, bilsin ki, Allah bu camide, bu camide ve seniñ sadaqaña aslında ihtiyacı yoqtır. Onıñ içün böyle niyetini ve böyle amellerini Allah subhane teala iç bir vaqıt qabul etmez. Bazı bir insanlar deyler ki, men aram işlernen bağlı, kimer vaqıt bağlı oluyırım, aram yolundan paralarnı qazanırım, lâkin men Allahnıñ yolunda zekâtnı ve sadaqanı veririm. Bil ki, Allah subhane ve teala seniñ sadaqalarına ihtiyacı yoqtır. Ve böyle sadaqalarnı Allah subhane ve teala iç bir vaqıt qabul etmez. Em de rızqıñ, yani em de işiñ, qazanğan parañ, alışıñ-verişiñ elâl olmaq kerek.
Ve bunıñ daa bir zararı var. Bir zararı, sen, Allah seniñ duanı qabul etmey. İkinci zararı, sen evlâtlarnı bu malnen aşattırsañ, östürseñ, olarıñ yemekle, onıñ teri ve kemikleri bu aramda össe ki, iç bir vaqıt balalarında hayır körmezsiñ. Balalarnı elâlnen aşattır. Balalarnı elâlnen östür. O vaqıt em de balalarında hayır körersiñ, em de dualarında ve namazlarında hayır körersiñ. Allahtan sorayırım ki, bizim bütün amel ve doğru amellerni qabul etsin ve bizim günahlarımızı bağışlasın.